Вітаю всіх! Карта дня на завтра і підказка від ангелів на двадцять перше вересня двадцять другого року. От і вискочила. Так, слухайте, успокойте свій розум. Заспокойте свій розум, прислухайтесь до своєї інтуїції. Е, повірте, що небеса, ангели і вищі сили на нашій стороні. Зараз у нас такий тяжкий стан, коли ми постійно думаємо про погане. Постійно думаємо про погане, ганяємо мислі по кругу по ночам, не спимо, знаходимося в тривозі. Так от ангели прийшли, щоб сказати нам: слухайте нас, все буде добре, заспокойте свій розум, е, притишіть свою тривогу. Все буде так, як треба бути. Так. Карта дня для кожного знаку зодіака на двадцять перше вересня двадцять другого року. Овен. Овен завтра буде діяти різко, бистро й скоро. Прийматиме якісь рішення. В общем, весь скакатиме на ходу і махатиме шашками. Будьте обережні, не наробіть необачних поступків і вчинків. Тілець. Тілець завтра сила через любов. Тілець завтра буде договарюватися, у якісь діла устатковувати, з якимись людьми договарюватись, вирішувати всі свої справи, вирішуйте їх тільки ладом, тільки ладом, і вам все підкориться. Близнюки. Близнюки на завтра победителі. Маніпулятори будуть маніпулювати невидимими нитями, людьми і обставинами. Все у вас получиться, ви на коні, а також це може бути кудись поїздка. Транспорт, колісниця, кудись можете поїхати. Е, раки. Раки-труженики, монотонний труд кожнодневний, який принесе вам свою чесно заработану копієчку. Вирішення справ постепенно. Так, леви. Леви в нас всі в шоколаді. Леви завтра все получиться, почуватимуть вони себе добро, добре, гарно на своєму місці, всі справи будуть вирішені в вашу, вашу пользу. Діви. А дівам прийде якась копійка, якийсь новий вид заробітку, комусь прийде пенсія, зарплата, хтось знайде, як підзаробитися для того, щоб отак процвітаюче трошки пожити. Так, далі у нас йдуть терези. А терези будуть озабочені своєю сім'єю, матеріальним достатком сім'ї, а також, може, батьками, дітьми, собаками, котами, в общем, якісь справи, які потребує завтра вашої уваги сім'я. Скорпіончики. Скорпіончики – королі пентаклей. Фінансова сфера вас буде волнувати, матеріальний стан, все, що цього касається, ділові питання, проблеми. Завтра все це у вас вийде, займайтеся цим, день хороший. Стрільці. Стрільці будуть в центрі уваги такі, притягувати на себе внимання, їх будуть, до них будуть тягнутися, вони будуть роздавати вказівки, в общем, вести себе як королева. Вести себе як королева в центрі уваги, в гущі событий.
Козіроги. А козірогам буде важкенько. Звалите на себе неподйомну ношу, упретесь лобом і будете перти. М, Козіроги це можемо, я теж козірог. Так що, може, або на- на- розподіліть <laughs> свої обов'язки трохи на, на інші дні, або переложіть їх на інших людей. Водолії. Водолії, якісь стрімкі події вірвуться в життя, яких ви не, не ожидали, і все можуть поміняти у ваших планах. Рибки. Рибки щось уже спланували і завтра будуть внедрять перші кроки робити, так сказати. План уже составлен, буду робити перші кроки. Всім добра!